Продукцію закритого акціонерного товариства «Ковельські ковбаси» знають сьогодні далеко за межами Волині. Її продають у магазинах Чернігова та Севастополя, Ужгорода і Дніпропетровська. 2% на вітчизняному ринку ковбасних виробів, де існує доволі жорстка конкуренція, і більше 10%, якщо говорити про Західну Україну. Голова правління акціонерного товариства Володимир Головатий, який пройшов на виробництві шлях від майстра-технолога до директора заводу з більш як 20-річним стажем, пам'ятає часи, коли потужності виробництва на підприємстві не перевищували 8 тонн продукції в місяць. Сьогодні такі обсяги тут спроможні дати за добу, а в місяць продукують понад 100 тонн ковбасних виробів.
Приємно те, що нашій продукції довіряють. І найголовніше те, що колектив націлює свою роботу і філософія з самого початку створення нашого підприємства – це пропозиція. Ми пропонуємо якісну продукцію.
Підприємство має власну переробку і надійних постачальників сировини. Суворий контроль за якістю тут здійснюють на кожному новому етапі виробництва.
Безпека продукції, яка виготовляється в закритому акціонерному товаристві «Ковельські ковбаси», забезпечується проведенням ветеринарно-санітарного контролю на всіх стадіях виробництва, починаючи з приймання сільськогосподарських тварин для забою, при виробничих процесах, а також в дотриманні вимог санітарії і гігієни при виробництві, зберіганні, реалізації готової м'ясної продукції.
В асортименті закритого акціонерного товариства «Ковельські ковбаси» більше 80 найменувань продукції, різноманітні ковбаси, копченості із свинини, яловичини та м'яса птиці. Підтвердженням бездоганної якості продукції та її смакових характеристик є чисельні відзнаки підприємства, здобуті ковельськими виробничниками на різноманітних професійних конкурсах, галузевих виставках. І хоча нинішня фінансово-економічна криза дещо вплинула на виробничий потенціал підприємства, сьогоднішні об'єми виробництва сягають лише 70% докризових показників, колектив акціонерного товариства завжди працює з перспективою, зауважує Володимир Головатий. І це завдяки тому, що технологічні процеси організації виробництва ось уже понад 2 десятиліття забезпечує команда професіоналів, у складі якої досвідчені управлінці, технологи, представники робітничих спеціальностей.
Безумовно, ми дорожимо нашими кадрами, адже для того, щоб мати такий кваліфікований контингент працівників, то потрібно довгий час працювати. Ну, приємно те, що основний кістяк у нас працюючих – це десь ті, хто працює більше двох десятків років.
Це якраз те багатство нашого підприємства, неоціниме, той золотий резерв, який дає нам можливість досить оперативно, кваліфіковано виконувати нашу роботу, продукувати продукцію.
Щоб краще вивчити смаки потенційних покупців, у закритому акціонерному товаристві «Ковельські ковбаси» проводять презентації продукції.
Нас виручають. Ми завжди знаходимо можливість договоритися.
Ще один аспект успіху ковельських виробничників ковбасних виробів та м'ясної продукції – робота з торговими підприємствами та продавцями.
І тому ми мусимо виробляти продукцію. Я буду говорити за прошу, ну, скажімо, за одної тонни до нас на підприємство в будь-який час споживання цієї продукції.
Філософія і в тому, аби продавець сам досконало знав, що пропонує для продажу. Знати і вивчати попит – завдання для відділу маркетингу і збуту. Саме споживач своїм гаманцем голосує за те, як довго житиме той чи інший вид продукції. Представництво в торгових мережах по всій Україні сьогодні не заважає закритому акціонерному товариству «Ковельські ковбаси» ідентифікувати себе саме як представника волинського харчопрому. Недарма ж, бо назви багатьох популярних видів продукції лише підкреслюють її волинське походження. Активно розвиває підприємство і свою присутність на регіональному споживчому ринку.